Спека та зливи чекають на українців цього тижня. Температура сягатиме рекордних показників, а деякі регіони потерпатимуть від сильних дощів. Так обіцяють в Укргідрометцентрі. Середня температура по країні коливатиметься від плюс двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів. Найспекотніше буде на сході та півдні. Тут термометр показуватиме до тридцяти семи градусів, каже головний синоптик країни Микола Кульбіда. Однак заспокоює, спекоту полегшать щоденні дощі.
До кінця нинішнього тижня і початок наступного у більшості регіонів України все-таки буде утримуватись нестійкий характер погоди. Це буде стосуватись переважно західних та північних і частково центральних областей України, де у другій половині дня, як правило, випадатимуть сильні зливи, локально буде навіть з градом і шквалистим посиленням вітру.
Однак локальні зливи не врятують від лісових пожеж. В Україні надзвичайний рівень пожежної небезпеки. На сході та заході він досяг свого найвищого показника. Через розгул стихії минулого тижня загинули шестеро людей на Луганщині та четверо на Харківщині.
Тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять надзвичайних подій, врятовано шістдесят сім осіб під час надзвичайних ситуацій і надзвичайних подій. На сьогоднішній день завдяки запровадженим заходам щодо забезпечення оперативного реагування на лісові пожежі, цю тенденцію вдається утримувати.
А от на врожай спека не вплине, вважають в Укргідрометцентрі. В Україні очікують зібрати на п'ять-сім мільйонів тонн більше зернових, ніж торік – до п'ятдесяти трьох мільйонів тонн. Половину з них становитиме кукурудза.